Струнко! Рівняння праворуч! Пане полковнику, особовий склад ен пе че для проведення урочистого розводу вишикований. Начальник ен пе че підполковник Басов.
Здравствуйте, панове курсанти! Вільно!
Вільно.
Курсники, шановні присутні, пане отче, наші гості, ветерани рятувальної служби, а саме це рятування життя та здоров'я громадян України. Навчально-пожежно-рятувальна частина є одним з підрозділів нашого навчального закладу, самостійним підрозділом і також є підрозділом Львівського гарнізону. Як свідчить статистика, в середньому щорічно підрозділи навчальної пожежно-рятувальної частини приймають участь у ліквідації понад сто тощо. Приймають участь безпосередньо у ліквідації вісімдесяти шести таких надзвичайних Львівського гарнізону. На вас теж покладається висока відповідальність. Звичайно, ви цю бойову роботу будете виконувати під керівництвом досвідчених, відповідальність, яку ви несете безпосередньо за себе і за тих, кого ви будете рятувати у цих ситуаціях. Ми з цього закладу і саме пожежної, навчальної пожежно-рятувальної частини. І сьогодні ви про це пересвідчитесь, керувалися здоровим глуздом, вміло використовували свої знання, і нехай Бог оберігає вас. До зачитки наказів я запрошую заступника начальника навчальної пожежно-рятувальної частини майора Демчика.
Львівський державний університет з безпеки життєдіяльності. Наказ від чотирнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року номер сто шістдесят про допуск на виконання обов'язків пожежного рятівника під час ліквідації пожеж, наслідків аварій та стихійних лих. У відповідності до навчального плану курса з початкової підготовки пожежного рятівника затвердити. Допустити до самостійних виїздів для ліквідації пожеж, аварій та стихійних лих викладачів-методистів навчальної пожежно-рятувальної частини, начальника та його заступника. Контроль за виконанням даного наказу покласти на начальника пожежно-рятувальної
А зараз відбудеться символічна передача бойового одягу курсантів третього курсу курсанта.
Право ліворуч. Взяти бойовий одяг. Право ліворуч.
Протягом минулого року, як було відзначено неодноразово, підрозділи навчальної пожежно-рятувальної частини виїжджали на пожежі, також приймали участь в ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Зараз буде зачитано наказ про заохочення особового складу на
частини навчальної практики в дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому навчальному році. У від-, у відповідності з навчальним планом уні-, курсанти університету проходили навчальну практику на базі навчальної пожежно-рятувальної дії професійної.